Добрий день вам, слава Ісусу Христу! Хочу нагадати вам про Спасителя Ісуса Христа. Він прийшов в цей світ і віддав своє життя за кожну людину, постраждав на хресті, і на нього були покладені гріхи всіх нас. І Він на собі поніс наказання за наші гріхи, прийнявши нашу вину на себе. Він вмер на хресті і воскрес на третій день із мертвих для нашого оправдання. Він оправдує всякого каючогося грішника. Він дає переміну для життя, звільняє від різних залежностей. Він може потішити, заспокоїти вашу душу. Він може забрати всяку біль, всяку депресію, всяке хвилювання. Сьогодні багато біди і горя навколо нас. Люди страждають, душа болить. Він може вас потішити, заспокоїти, дарувати вам життя, дарувати вам надію. Прийдіть, люди, до Ісуса Христа, читайте Біблію, моліться, духовно просвіщайтеся, бо Слово Боже, воно є живе та діяльне, і воно може змінити ваше життя. Бог вас хоче благословити, бо Він вас створив. Він є Творець і Создатель кожної живої людини. Прийдіть, люди, до свого Творця, і Він вас благословить. Він стукає до вашого серця на протязі всього вашого життя. І Він хоче, щоб ви свою увагу звернули на Нього. Але ви зайняті собою, своїм життям. У вас свої плани, наміри, цілі. Прийдіть до Ісуса Христа, люди дорогі. У Нього є незрівнянно більше всього того для вас, про що ви думаєте або про що помишляєте. Як написано в Біблії, не бачило того око, не чуло того вухо, і не приходило то на пам'ять людини, що дарува, дарує Господь тим, які люблять Його. Прийдіть до Бога, схиліться перед Ним, покайтеся, і ви будете прощені і помилувані, і саме головне, будете оправдані, і відкриється для вас вільний вхід в Небесне Царство. А якщо ви не покаєтеся перед Богом, то після закінчення земного життя Будете на Божому суді відповідати за своє життя. І там нічого не можна буде змінити. Тільки тут можна покаятися, примиритися з Богом, і буде знята всяка вина з вас, і ви не будете винуваті перед Богом.